У ресторані до гостей підходить офіціант. Доброго вечора. Що будете? Ви знаєте, ми вегани. Порадьте, що нам краще замовити? Замовте краще таксі. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В одеському подвір'ї сидять сусіди і розмовляють. Моню, а ти знаєш, яка кількість китайців? Так, Фімо, знаю. 1 мільярд 300 мільйонів. А знаєш, коли китаєць перший раз у космос полетів? Знаю. У 2003 році. А знаєш, чому так пізно? Ні. А ти, Фімо, знаєш? Ні, Моньо, не знаю, але маю ідею. Яку? Думаю, вони довго шукали людину, яка б погодилася полетіти на апараті, на якому написано «Made in China». Ранок. Ти прокидаєшся, а твоя дитина стоїть біля твого ліжка і тримає в руках на таці сніданок, який сама приготувала для тебе. Тебе розриває на шматки одночасно від розчулення і від думки, що ж вона вже такого накоїла? Маршрутка. В салоні сидить симпатична жіночка і тримає на колінах свого котика. Вона його ніжно обіймає, гладить. Поруч сидить симпатичний чоловік і каже: «Ой, як би мені хотілося би бути на місці вашого котика». Це навряд. Чому ви так вирішили? Бо я його везу до ветеринара на кастрацію. За останніми дослідженнями вчених, куріння, надмірне вживання алкоголю, переїдання, малорухомий спосіб життя різко скорочують тривалість життя. Водночас з'ясувалося, що пробіжки вранці, вживання здорової їжі та відмова від шкідливих звичок можуть істотно продовжити ваше жалюгідне існування.